Ну що, усім привітики. Е, поки там наші співають, е, хочу поділитися, що е, у нас сьогодні дуже велике свято. Це День явлення Шрідхара Махараджа, одного з наших вчителів, якого наразі немає в цьому світі, але те, що він нам дав, це якраз те, що ми намагаємося практикувати кожен день. Свідомі, він дав нам свідомість Крішни, тобто він дав нам можливість дізнатися, що Господь, що, що Крішна, він прекрасний, що поруч з ним завжди присутня Шріматі Радхарані. І скажу вам по секрету, в нашій лінії якраз через Шріматі Радхарані, тобто через жіночу енергію, через жіночу експансію, якщо можна так сказати, ми можемо служити Крішні, ми можемо служити Господу. Ось. І ні, це не пити, це, це масло. <laughs> Якщо хтось не те подумав. А ось. І це дуже прекрасно, тому що, знаєте, дуже часто ну, буває, да, що там Господь це він, це чоловіча енергія, а де ж в цьому присутня жіноча? Але е, якраз Радхарані і Крішна – це одне ціле. І ось Шрідхар Махарадж, він якраз е, і дав нам ці знання, тобто він е, дав нам е, можливість е, доторкнутися до чогось найвищого і прекрасного. Е, взагалі, Шрідхар Махарадж – це дуже духовна особистість, і е, завдяки його учню Говінді Махараджу якраз ми і знаємо ці знання, і в нас є можливість практикувати. Тому що Шрідхар Махарадж, він, ну, знаєте, як, як садху, як священник, людина, яка настільки як це, поглиблена у свідомість Господа, у свідомість Крішни, у, що він, це дуже такі глибокі знання і дуже такі високі. Ось. Але завдяки Говінді Махараджу, завдяки тому, що якраз Говінда Махарадж, він приніс це іншим людям, так, він завжди робив якісь, ну, якісь, як це, мероприятия, якісь заходи, ось, для того, аби люди ще більше змогли про це дізнатися. Ось, тому